Таке.
Ну, це тьотя Катя принесла. Що це таке у вас в руках?
То таке, як баранчик.
Якийсь баранчик, глиняний.
Ага, глиняний.
Оце зробив хто?
Внучок.
Це вже внучок. А ви З 14 років на заводі ліпили що?
ліплять же в школі. Ну, дітську іграшку, таке ж баранчики, свинки, коники, собачки.
А ви їх розмальовували тоді? Чи вони?
А другі люди розмальовували, я тільки ліпила і той, обливала ж ото таким лазур'ю, обчищала ножки і прочищала, щоб свистів.
А скільки норма була в день?
31.
Ви встигали?
Встигала.
Ви й більше робили? Понаднормово?
Та більше не могло, там, може, на один-два, а то поки прийде переписувати майстер, а був майстер нашого цеху Хмелик Іван Іванович.
Строгий? Іван. Строгий майстер був. Там же дівчата самі сидять молоді, діти по факту.
Та чого й старі, я ж була 3 місяці Ученицею.
учень.
Настя Чуйкова мене вчила із Марахівки. Вона померла, старенька.
Вона ліпила.
Ліпила.
А як вона вас учила?
А під наглядом вона сидить, і я сиджу, і вона мені показує, де щось трошки не так, візьме, підправить мені.
Лінійку Лінійку візьме по руках, як блисне.
а я ж візьме, дивлюся, я ж... Та Ні?
чи ні?
Дочка її сиділа біля мене.
А як доньку звали Чуйко Насті?
Воля. Воля звали.
А як її прізвище?
Як же Поросна, наче мені фамілія, то замужем вона за Поросна.
Скільки вас сиділо в цеху за один раз?
Там же ж і барани робили, і ліпили. Оця Дуся Мацкова ліпила зо мною, Люба Кориченко ліпила із Прогоні, там вона й жила. Оце нас три душі, по-моєму, ліпили, а то барани робили, виливали і ото в
А хто робив ці барани?
Оночко Ліда, Віра Мацкова, я й досі помню фамілії їхні. Віра Мацкова, Ліда Оночкова, Бордун Марія, то, що пекло на свадьби колись.
А що вона пекла, Бордун Марія?
Марія пекло дуже й пироги, і медяники на свадьби.
Лучше, чим у вас?
О, і короваї пекло в Наді Кальної. Ми місили тісто із Тимошенкою Варварою, і вквічували ми, це в куми моєї Наді Кальної. А вона була головною, а ми ж робили, помагали, що самі сили. Це помню, страшне помню, як заміж вона давала Сашу старшого і Валю.
Ага.
Гощала вас коровайниць, могоричила вас, годувала, да?
Конечно, да, да.
Перед короваєм чи вже після?
А Поробили ж короваї, сходять тут короваї, а тут же співаєм же, а як же, коровайниці ж, <laughs> сусіди ж сходилися.
це ж теж цікаво.
Тоді гарно було, весело було. І танцювали, і музика, і все було тоді.
І вдався тоді коровай у Кальної?
Да, да.
Ловкий вдався? Один чи два пекли?
Два, два, два.
Отакий, як ви печете, квадратний, чи, може, круглий?
Отакий, отакий, як я.
А де ж вони форми брали?
Тільки, може, трошки й нижченькі були. Форми, та ну, робили люди ж. Оце літом я як почала пекти, то в мене не було ще листів, то пішла до Тимошенчиха Ворочки, а вона там біля Кальної навпроти жила, то мені дала листи.
І оце вони її?
Я попекла. Ні, я віддала, а тоді чоловік мені поробив і на пироги листи, і на медяники оддільні в мене ті листи, і в мене височенькі, на пироги ж височенькі листи ж.
Позичила. І підставки ж такі то зробив він, да? Так він додумався, як вам, чи ви йому так підказали, отак зроби?
Я кардоною ото зшивали, кардоною, а тоді воно ж раз-два і горить же та кардона, бо, ну, жарко ж піч під короваї. А тоді ж нержавійки.